Луї Пастер сказав: мала доза науки віддаляє від Бога, але велика доза науки повертає до Нього. Сьогодні у програмі «П'ять хвилин для змін» дізнаємося, що говорять науковці про появу Всесвіту. Багато сучасних учених стверджують, що віра в Бога несумісна з серйозними науковими дослідженнями. Однак декілька науковців, які заклали основи сучасної науки, були креаціоністами. Яскравим прикладом є Ісаак Ньютон, який народився в маєтку Вулсторп у Лінкольнширі, Англія, четвертого січня тисяча шістсот сорок третього року. Ньютон, якого багато хто вважає найвпливовішим науковцем усіх часів, зробив значний внесок у розвиток фізики, астрономії, математики та природничих наук. Він відомий своїм законом всесвітнього тяжіння, трьома законами руху та дослідженнями заломлення світла. У тисяча шістсот сімдесят шостому році Ньютон зазначив: «Якщо я бачив майбутнє, то лише тому, що стояв на плечах велетнів». Пізніше він додав: «Не знаю, як мене сприймає світ, але для себе я здаюся хлопчиком, що грається на березі моря, час від часу знаходячи гладкішу гальку чи гарнішу мушлю, тоді як великий океан істини залишається невідкритим переді мною». На відміну від сучасних учених, які вважають, що наука має остаточну відповідь на питання про походження та складність Всесвіту, Ньютон стверджував: не можна уявити, що прості механічні причини могли дати початок стільком регулярним рухам, спостережувальним у планетній системі. Він також писав: гравітація може привести планети в рух, але без божественної сили вона ніколи б не змогла змусити їх рухатися по таких орбітах навколо Сонця. Тому я змушений приписати будову цієї системи розумному і могутньому Творцю. У своїх працях, зокрема в книзі «Математичні начала натуральної філософії», він висловлював думку, що сама гармонійна структура і упорядкованість Всесвіту не могли виникнути випадково. Усвідомлюючи обмеження людської науки і розуму, Ньютон ніколи не втрачав упевненості в Богові як Творцеві та всесвітньому володарі. Він написав більше про релігію, ніж про науку.
У тисяча сімсот тридцять третьому році, після його смерті в Лондоні, було опубліковано його відому працю «Спостереження над пророцтвами Даниїла та Апокаліпсису святого Івана». Для Ньютона протилежністю благочестю є атеїзм у переконаннях та ідолопоклонство на практиці. Іншими словами, справжнього атеїзму не існує, є лише перенесення поклоніння. Ті, хто не поклоняється Богові, поклоняються самим собі або створюють власних улюблених богів, ким би чим би вони не були. Зверніть увагу на слова, що записані в книзі патріарха Йова. Він розпростер північ над порожнечею, повісив землю на нічому. Цей вірш відображає уявлення про велич Бога та його незбагненну силу в створенні Всесвіту. У стародавній єврейській культурі північ символізувала щось величне, недосяжне чи загадкове. Це натяк на небеса або космос, розтягнуті над порожнечею, тобто безмежним простором. Це поетичне описання космічного простору або Всесвіту. Це твердження досить унікальне для свого часу, адже багато стародавніх культур являли землю як щось, що спирається на опори, слонів, черепаху тощо. Фраза «він розпростер північ» вражає своїм науковим підтекстом, оскільки нагадує ідею того, що Земля висить у космічному просторі без фізичної опори. Цей вірш підкреслює концепцію Бога як Творця, який створив Всесвіт з нуля, володіючи абсолютною силою та мудрістю. Подякуємо Богові за чудо творіння. Дорогий Небесний Творець, ми безмежно вдячні Тобі за те, що Ти так все чудово створив і помістив людину у цьому всесвіті на планеті Земля, для того, щоб ми могли жити тут, насолоджуватися. Господи, ми чекаємо Твого повернення, щоби Ти повернув нашу землю у початковий стан, де не буде ніколи більше гріха і насилля. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, все, що нас оточує, створене Богом.